Браття, за край змагаємось, а ворогу не даємось, а ворогу не даємось. І перший як стригнемо, свободу здобудемо, і другий як двигнемо, доленьку здобудемо. Браття, за край змагаємось, а ворогу не даємось, а ворогу не даймось. І втретє як здвигнемо, славоньки здобудемо, і втретє як двигнемо, славоньки здобудемо. Слава Україні, слава Україні, слава Україні, на многая літа, многая, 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 многая літа. Сотвори, Господи, даруй нам, Господи, многая літа. Слава Україні! З наступаючим, з прийдешнім, з грядущим новим дві тисячі чотирнадцятим роком. Хай він їде на баскому, красивому коні. А хто в ці календарі не вірить, хай він просто буде радісний, щасливий і буде у вас завжди з Богом в серці і з радістю навколо вас. Дякую.
Многая літа Тарас Компайніченко та Хорея Козацька, хоча й невеличка, але тим не менш. Ваші оплески гучніші, будь ласка.
І справді, після таких побажань ми не можемо бути нездорові, нещасливі, ми не просто не можемо не мати гарного майбутнього. Тому з Новим роком, з кращою долею і ще раз оплески.
І ми не розходимося, тому що наша програма продовжується. Ми дивимося на головний годинник. І насправді дуже скоро ми хочемо нагадати, що усім Майданом, Майдан у нас величезний, він у нас на сорок шість мільйонів насправді, на всю нашу Україну. Ми будемо співати гімн, це станеться о двадцять третій сорок п'ять. І ми хочемо зараз а, поспілкуватися із вами. І хочемо, аби саме ви а, звернулися до всіх і побажали те, що ви хочете. Не президенту, звернення народу у нас буде. І ми пропонуємо почати його саме зараз. А, і, ну, ось ви знім... Звідки ви? Давайте, телерепортаж.
Я з Києва.
З Києва, як вас звати?
Svet lana.
Світлана, що ви бажаєте народу України у дві тисячі чотирнадцятому році?
Я бажаю щастя і щоб здійснились всі мрії.
Прекрасне побажання від Світлани. Аня, передаю тобі слово. До речі, у нас в залі Міс Україна дві тисячі тринадцять Анна Заїчківська. Ваші оплески, будь ласка.
Дуже дякую. Я думаю, то не, то сьогодні це не важливо. Важливі ваші слова, ваші привітання. Тому, якщо можете, кілька слів і ви скажіть. Привітання, ну, народу, будь-кому, кому ви хочете.
А, вітаю з, з наступаючим новим роком. А, бажаю щастя, здоров'я, приємних вражень у цьому році і любові.
І звідки ви скажіть, будь ласка?
Я з Києва.
О, то, то ясненько.
Ну давайте, тут у нас є хлопчик, вони, знаєте, як чоловіки такі трошечки, жінки вони у доброму розумінні нахабніші. Як вас звати? Любов. Звідки в нас Любов? З Києва. Любов. Віра, прекрасно. І теж з Києва.
Ні, я Львів.
Львів, Львів і Київ, прекрасно. Побажайте щось народу України у дві тисячі чотирнадцятому році.
Перемоги. В першу чергу перемоги. Великої
Перемоги.
перемоги.
Віри, надії, любові, натхнення і перемоги.
Прекрасні побажання. Аня, тобі слово.
Е, ну, напевно, я, я тут просто одну дуже людину побачила для мене важливу. І прошу? А,